Ось цю тяжку інженерну техніку у супроводі восьми рятувальників Рівненщини відправлять у зону антитерористичної операції. З її допомогою будуть укріплювати кордони на звільнених територіях населених пунктів у Луганській та Донецькій областях. Крім того, троє рятувальників змінять своїх побратимів в зоні АТО, які протягом місяця виконували завдання інженерно-технічного характеру.
Ротацію проводимо вже на протязі 8 місяців. Там працюють наші і піротехніки, і інженерні підрозділи. Сьогодні здійснюємо ротацію, додатково відправляємо туди техніку тяжку інженерну для здійснення робіт по укріпленню оборонних рубежів в зоні антитерористичної операції.
Віктор Грицюк рятувальником працює більше 10 років. У зону антитерористичної операції їде вперше. Каже, налаштований рішуче, адже така в нього робота – завжди стояти на захисті життя громадян України.
Їду перший раз, їдемо в Краматорськ. Завдання по укріпленню бліндажів, окопів. І на місці керівництво штабу там буде давати вказівки, що і як робити далі.
Кожного працівника, якого відрядили у зону АТО, спорядили екіпіруванням та засобами індивідуального та медичного захисту. Крім того, керівники Рівненського району вручили їм сучасні засоби малої механізації та спецобладнання – електропили, дрелі, болгарки, які рятувальники зможуть використовувати у повсякденній роботі.
Тому, коли ми отримали повідомлення, що відправляють хлопців на допомогу в зоні АТО, відправляють інженерну техніку. Тому ми вирішили долучитися до цієї проблеми, до цих заходів, оскільки це не є проблемою окремо взятої території чи окремо взятого громадянина. Зібрали кошти, долучилися наші підприємства, комунальні підприємства, долучилися всі небайдужі, і ми вирішили, як би кажуть, в допомогу передати і засоби малої механізації, спеціальну техніку, спеціальні знаряддя, яке, я думаю, буде корисним і принесе користь, по-перше, як нашим хлопцям, які туди їдуть, так і тим людям, яким вони будуть допомагати.
Повернення рятувальників зі сходу України планується на вівторок. Вікторія Бондар, Дмитро Спідченко у ритмі подій.